Для приготування ролів я використовую звичайний круглий рис. Гарно його промиваю в декількох водах, потім заливаю холодною водою в пропорції 1 до 1 і на малесенькому вогні під накритою кришкою варю. Варити потрібно приблизно 15 хвилин. Як тільки рис стає м'якенький, він зварився. Тепер я каструлю накриваю рушничком і залишаю під накритою кришкою на 15 хвилин. За цей час рушник вбере в себе зайву вологу. А тим часом приготую заправку для рису. Використовую рисовий оцет, вливаю його в чашку, додаю сіль та цукор. Всі пропорції вкажу в описі під відео. В мікрохвильовці підігріваю 20-30 секунд до повного розчинення цукру та солі. Потім цією масою заправляю гарячий рис. Добренько перемішую і оставляю до повного остивання рису. В мене рис вистигає до такого теплого стану, і за рахунок цієї заправки він стає дуже клейкий та липкий, дуже зручний в роботі. Я, звісно, не спеціаліст по крутці ролів, але з такого рису закрутити роли я змогла. Тому сміло користуйтесь цим рецептом, він дуже діючий і ніколи не підводить.